З миром Божим. Откровення на тему «Деномінація бісівська, найсильніша проповідь вигнання диявола». Як відрізнити віру Божу від віри бісівської? Віра Божа має плід і результат для Бога. Віра бісівська не має плоду, бо вона не хоче служити. Віра Божа має добрі діла, які ведуть до спасіння. Це коли людина говорить по Слову Божому, так вона і живе, по честі, совісті, любові. Віра бісівська не має діл, як говорить Яків, апостол і брат Ісуса Христа. Це коли людина говорить, що вона вірить в Бога, але слова не відповідають її життю. Це коли людина несе в сторону людини Божої осудження, з'єднується з цим світом, а не з Богом. Тоді ти вже ворог Богові, бо ти служиш йому по душі, а не по духові. Отже, як нам отримати свободу і вигнати диявола зі свого життя? Це стати учнем Ісуса Христа, війти в волю Божу, почати приносити плід для Бога, щоб нам було прощено і покрито багато гріхів. Тому напишіть мені, якщо ви хочете стати учнем Ісуса Христа і отримати свободу.